Особливою темою є тема е, е, народжуваності і здатності наших сімей бути плідними. Ми сьогодні бачимо, що в зв'язку з війною жахливо упав індекс народжуваності. Е, на синоді ми почули таку статистику, що для того, щоб нація самовідтворювалася, навіть тоді, коли нема війни, потрібно, щоб кожна сім'я народжувала відповідну кількість дітей. Цей індекс є трошки такий дивний. Каже, що для того, щоб народ самовідтворювався, потрібно, значить, щоб індекс народжуваності становив щонайменше дві з половиною дитини на сім'ю. До війни цей індекс був менший – два кома один. То означає, що ще перед початком війни от проблема з народжуваності, з плідністю сім'ї в Україні, вона вже гостро стояла. А сьогодні кажуть, що цей індекс упав до нуль кома шість - нуль кома сім дитини на сім'ю. То де-факто ця війна вразила плідність нашої родини.